Чи означає прийняття іншої людини те, що я тепер маю бути з нею поруч, обіймати її, цілувати та закінчувати поруч із нею своє життя? Зовсім ні. Дуже важливо прийняти кожну людину в вашому житті, особливо тих людей, хто ваші близькі люди і ті, хто робили вам дійсно боляче. Але це зовсім не означає, що, наприклад, прийнявши свого чоловіка-алкоголіка, ви маєте провести поруч із ним решту свого життя. Зовсім ні. Ви можете спокійно його відпустити зі свого життя. Важливо те, щоб у вас всередині залишився спокій. Щоб ви не продовжували віддавати в той бік неймовірну кількість енергії через те, що ви дратуєтеся, ображаєтеся, злитеся на нього, розумієте? Прийняти його – це означає, що на рівні душі зробити собі спокій. Так, ця людина є. І вона прийняла рішення бути алкоголіком. І це вибір цієї людини. Ця людина може бути саме такою. Але це ніяк не впливає на мене. Я обираю рішення жити по-інакшому. Я обираю рішення відпустити цю людину. І всередині мене немає з цього приводу роздратування, образ і такого іншого. Я просто спокійно її відпускаю жити своїм життям. Це і є про прийняття. І коли ми говоримо про прийняття батьків, в тому числі, це не означає, що ви тепер, коли їх прийняли, маєте проводити поруч із ними всі вихідні і обійматися, і цілуватися. Зовсім не обов'язково. Часто це бувають такі батьки, з якими поруч знаходитися навіть некомфортно. Люди бувають дуже різні. І ваше прийняття починається з того, що ви просто дозволяєте їм бути такими, як вони є. І ви не дратуєтеся від цього. Ви не ображаєтеся на життя за те, що у вас такі батьки. Ви не мучитеся від того, що вам зіпсували дитинство. Ви просто усвідомлюєте, що це лише люди, які дали вам життя, яких ви обрали для свого досвіду. І ви можете не спілкуватися із ними взагалі, якщо це дійсно важкі батьки, бо бувають різні ситуації. Але прийняття – це про те, що спокій всередині вас.